Так, з цим журавлем.
Чого ви не принесли, якщо... Та бо ви пишете, а хто пише?
Слухайте, 345 підписів.
Всі пишуть. Від людей.
345, 340.
Я не пишу, я прийшов сюди і сказав, щоб ти забор ти його забрав, дурацький.
А підписів ще може бути більше, але ми не
Зрозумів?
Є приватна власність.
збирали. Ми за підписи ходимо.
Твоя приватна власність, то вон на полю буде.
А дивися, по правилах
345 підписів.
То є бульвар, а не сей, а не.
від цього дому 17 метрів це є територія прибудинкова, 17.
На що ви це купляли, якщо тут так мало місця?
А ти лишив
На що це
Хто скажи,
Ні, має бути
10. А
тобі продав?
все
яке? Де
Десь.
вкладено.
Будівництво, пані,
Приватну власність.
Яка будова?
А 7 дороги, 7 дороги.
не за...
Територія
7 дорог.
Якщо ви почнете бити
наша 17
На дорозі
сваї,
метрів, а далі
будови не може бути на бульварі.
взагалі
міської ради.
Будова відступається від забору,
Шано
Брехуни,
відступає.
депутат
Це є бульвар.
брехуни.
сказала, 17 метрів нашої, а
Ти розумієш, що таке бульвар? То є
А яка будова
решти
дорога, бульвар до відпочинку.
буде?
міської ради. А ви лишили 10. Чого ви лишили 10?
Розбирає. А вон є прораб.
А 7 де?
Де той прораб?
Це земля, пані, земля.
Вон, і він має документи.
А потім
Йдіть сюди.
Давай його сюди.
від забору відступається буде 16,80.
Не давай, а давай, вот там сидить. Вон, вон.
18, а 16,80.
В темно-синій куртці, вон, самий такий
А по закону має бути 15 метрів.
Так? А каналізація має 2 метри від
високий цей, вон.
От ви
дому.
За тими
прийшли з
А по закону
хлопцями.
паперами.
має бути, бо якщо
Підходьте до нього
Каналізація 2 метри.
Покажіть, будь
дев'ятиповерхове буде,
і він вам покаже
Де
ласка, там, де вказаний
папери.
каналізація мала бути?
архітектор, де підписана бумага.
я не маю тих документів.
Що то зараз?
Скільки будинків, скільки
Скільки будинків, скільки
Та архітектор то є це обор.
дітей, діти будинки гуляють.